Якщо у вас велика сім'я, то не поспішайте розглядати приватний будинок, тому що зараз я вам покажу квартиру, яка закриє ну, більшість ваших потреб. Ну просто щоб ви розуміли, тут дитячий майданчик знаходиться всередині, прямо в квартирі. Отут можна малювати на стінах. Є окрема кімната, де дітки можуть робити уроки чи гратися, і окрема для відпочинку. І якщо вони раптом посварилися, то вони можуть розійтись по іншим кінцям однієї квартири, тому що тут є ще одна дитяча кімната. Це моя улюблена частина, величезна кухня, вітальня. Ось у нас кухонна зона, острівець невеличкий, зона, де можна обідати, тут відпочивати, дивитися або на великий телевізор, або отак от боковий вид у нас є на море з величезного панорамного вікна. А ще є кімната вільного призначення. Не знаю навіщо, напишіть в коментарях, але тут навіть є невеличка кухонна зона. Також балкон і вхід в майстер-спальню для власників. Є панорамні вікна, зона, де можна відпочивати, є власний санвузол з ванною, з душовою кабінкою, також є гардеробна кімната окрема і вихід на терасу з боковим видом на море.